Слава Україні! Починаємо разом інформаційний день на Першому Подільському. вісімнадцяте лютого на календарі, тисяча дев'яносто перша доба повномасштабної війни. Далі про атаку окупантів по багатоповерхівці в Кропивницькому районі, про ще один перехід до Пе Це У на Хмельниччині, про порятунок пенсіонера у Хмельницькому районі та про вирок суду домашньому кривднику. Я Ольга Захарченко, в нас є п'ять хвилин на головне. У ніч проти вісімнадцятого лютого російський безпілотник влучив у житлову багатоповерхівку у місті Долинська, що у Кропивницькому районі Кіровоградської області, внаслідок чого спалахнула пожежа. Постраждали мати та двоє дітей. Про це повідомляє голова Кіровоградської обласної державної адміністрації Андрій Райкович у своєму телеграм-каналі. Постраждалим одразу надали медичну допомогу, старша дівчинка госпіталізації не потребувала. Евакуйовано мешканців з тридцяти восьми квартир. Всі відповідні служби працюють і надалі. Голова Кіровоградської О Д А додав, що ворожі безпілотники атакували і Кропивницький район. Постраждалих там, на щастя, немає. Учора Володимир Зеленський разом із першою леді прилетіли з офіційним візитом до Туреччини. Зеленський розповів, що з першою леді планують провести сьогодні зустрічі з президентом Ердоганом та першою леді Туреччини. Також український президент розповів про теми, які підійматимуться під час візиту. Це питання обмінів, усі зусилля, щоб наші люди поверталися додому, продовжуються. Також питання продовольчої безпеки, освітня та культурна дипломатія першої леді. Деталі згодом. Війна забрала життя ще одного захисника з Хмельниччини. На щиті додому повертається молодший сержант Дворніцький Михайло Сергійович, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. На жаль, боронячи нашу країну, чоловік загинув п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Прощання із воїном відбудеться сьогодні, вісімнадцятого лютого, о тринадцятій годині на площі Тараса Шевченка у Шепетівці. Поховають героя на кладовищі села Цвітоха. вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік оголошено днем жалоби на території Шепетівської міської територіальної громади. Чоловіку навіки тридцять чотири. Співчуття рідним, вічна пам'ять полеглому захиснику. Ще одна релігійна громада на Хмельниччині проголосувала за приєднання до Православної церкви України. Про це повідомили у Хмельницькій єпархії Пе Це У з посиланням на священника Пе Це У Володимира Ковальчука. Як зазначається у повідомленні, настоятель храму не підтримав рішення громади та для парафі-, для парафіян це не стало на заваді. Тепер мешканці села Ріпки будуть молитися українською мовою.
У Хмельницькому районі правоохоронці врятували життя шістдесятивосьмирічного пенсіонера. До поліцейських офіцерів громади звернулися жителі села Видошня Розсошанської тергромади і повідомили, що останнім часом не видно їхнього сусіда, який проживав сам. Шерифи виявили ледь живого чоловіка в безпорадному стані у власній хаті. Чоловік був зовсім знесилений та не міг рухатися. Попередньо у нього стався серцевий напад, і він не міг самотужки покликати на допомогу. Шерифи одразу викликали швидку допомогу, яка госпіталізувала чоловіка до лікарні у важкому стані. Зараз ним опікуються медики. Два з половиною роки ув'язнення отримав кам'янчанин, який вчиняв психологічне насильство. Домашній кривдник систематично знущався над своїм шістдесятирічним батьком. Погрожував йому, нецензурно лаявся та ображав. Потерпілий неодноразово звертався за допомогою до правоохоронців, які фіксували випадки насильства, складали адміністративні матеріали й одного разу направили до суду кримінальне провадження. Після цього кривдник відбув покарання у вигляді двох років умовного терміну, однак чоловік на шлях виправлення не став та продовжував вчиняти домашнє насильство стосовно рідного батька. Як наслідок, слідчі Кам'янець-Подільського районного управління поліції знову скерували до суду обвинувальний акт. Наразі суд уже виніс вирок кривднику – це два роки та шість місяців позбавлення волі. Протягом цього тижня фахівці перевірятимуть на щільність внутрішньобудинкові мережі та системи газорозподілу. Впродовж цього періоду призупинять постачання газу. Про це повідомляє Хмельницька філія газмережі. Отже, вісімнадцятого лютого сьогодні вулиця Інститутська, сімнадцять, вулиця Романа Шухевича, дев'яносто два, дріб один та вулиця Шевченка, шістдесят залишаться без газопостачання. А завтра, дев'ятнадцятого лютого, газу не буде за адресами вулиця Майборського, шістнадцять, вулиця Романа Шухевича, шістдесят три, дріб два, вулиця Шевченка, сорок два. На час виконання робіт просять відключити всі газові прилади та перекрити крани на приладах і перед ними. А на момент пуску газу слід забезпечити доступ працівників до газових приладів для проведення обов'язкових робіт по перевірці на щільність системи газопостачання. Сьогодні на Хмельниччині синоптики прогнозують хмарну погоду. Температура протягом доби коливатиметься від мінус одинадцяти до мінус трьох градусів. Опадів не прогнозується, проте на дорогах ожеледиться, тож будьте уважні та обережні. Бажаємо хорошого дня. На все добре.